Чи буде він з вами спілкуватися? Можливо, накосячили, тепер не знаєте, це все чи ні. А можливо, людина зникла з вашого поля зору. Я б так сказала, людина вичікує слушну нагоду. Людина сама не розуміє, як випутатись з того, що вже відбулося. Якщо це була сварка або тихе зникання, як я кажу, уходім по-тихому, то людина просто очікує слушної нагоди, щоб якось себе проявити. Чи будете спілкуватися? Будете однозначно, але не зараз, тому що, ну, ви така жінка, до якої треба підібрати ключики і знайти якийсь підход. На якоїсь кривій козі до вас не під'їдеш. А людина дійсно заплуталася і розуміє, що для того, щоб підійти і отримати якийсь зворотній зв'язок, а не мовчанку або образу, то треба слушна нагода. Ну, ось її він і буде чекати.